Добрий день, а вже вечір, дорогі друзі. У нас сьогодні вже закінчується 26 жовтня 2025 року. Спали ми спокійно, я нічого вночі не чула, але в 11 годин я чула середній вибух, ну такий він був не дуже потужний. Ага, ось, ну нічого не пишуть. Я надіюсь, що все хорошо у всіх. В Києві знову був кошмар, дітям знову писала вранці. Щось кожного дня. Кожного дня це місто бідне, нашу столицю. Вони просто уничтожають, гади такі. Радують он собачулі, природа, листочки, рослиночки. Подивіться, яке все класне, яке гарне. Вон моя гортензія, які жовті листочечки. Дивишся і милуєшся. Такі відтінки, як багряні, червоні. Прям така палітра. Ксюшки сьогодні йшли на малювання. Кажу: "Ксюшка, он там, дивись, яке кленове дерево, жовте-жовте, бери і таке малюй". Ну, Ксюшка малювала не кленове дерево, я покажу, що вона сьогодні намалювала. Ми тільки що прийшли і ще не заходили в дім. І я на вуличці вам зараз покажу її малюночок. Фіксації немає, вірні, стабілізації, тому трошечки трясеться. Ось. Ми сьогодні тільки на час поїхали, бо збиралися дуже довго. Надо було з самого рання їхати, чи не. Ну, вона спала, відпочивала, все-таки ж було навчання, це ж канікули почались. І ми будемо це розфарбовувати. Дуже хотілося б, щоб вона фарбами розмальовувала. Дивіться, великий листочок. Ось такий і дуже цікавий малюнок, дітки, і собачка, і з зонтиками. Ну, да, початок. Але такий, бачите, малюнок такий доволі прикольний. Так що початок є, будемо потім і продовжити. Сьогодні я кажу: "Ксюш, ну що, часу?" Хто там такий? Хто? Де твій м'ячик? Де твій м'ячик, а? Каля попочка. Калячунечка. І ще одна, і ще одна. А у нас м'ячик є. Рубі, дивись. Хе-хей, Сеня. А ну давай м'ячик, давай. Мой, спасибо, яка ти умна. Давай. Показуй. Молодець, ти дуже умна собака. Фрешка у нас закрита. Рубіка, хочу їй показати. Дивіться, що робить. Землю їсть. Що тобі ж там не хватає? М? Там же кисла земля, їм подобається кисла земля. Що цікаво, я ж підсипаю весь час. Іди сюди, ось, землі наїлася, мама, земля нічого. <laughs> Давай, давай, я трошечки іще покидаю, біжала. Убіжала вона, м'ячик забрала і убігла.
Заєць, заєць. От такий у нас вечір. Спокійно, тихо. Обіцяють уже завтра, післязавтра буде вже погодочка холодніше. Вночі сьогодні було захолодно, укривала я свої гортензії. Оцей колюс я не укривала, ну і видно, бачите, як він змарнів, бо вночі були як заморозки. Оце трошки я укрила. Оцей куст не укривала, але він, по-моєму, якось держиться. І ми пішли з Ксюшка, вон одна гортензія укрита, широколисна. <laughs> Ще її не розкрила, ну нічого. Всім доброго вечора. Хай буде все спокійно, саме головне. Да, щоб було все тихо. Тимурчик, Тим. Ай, ты такая хитрунка. Давай, мячик, давай, давай, я тебе брошу. Давай, миша. Давай. Ой. Та ж не дає, не дає. <laughs> Давай. Оп, оп, оп. Узі, бузі мой. Ах ти моя лапатуся. Давай, давай. Друга, друга дівчинка. <laughs> Красота свинки. Давай, давай уже, ні? Ні? <laughs> Які вони цікаві. Так. Так, Рубі, апорт. Ой, божечки. Чо, чо, заберу, я заберу, я заберу. Боже, які вони класні, да? Бери, я сама отдам. Да? Добрая душа.
Всі мамину булочку нюхають, да? Доброго вечора, дорогі друзі. І у нас сьогодні субота. Я готую вечором. Пройшли ми малювання і готую ось таке рагу смачне із баклажанчиків, кольорової капусточки. Дивіться. Так, перчики у нас жовті. І зараз я цибульку ще та положу на подсолнечне масличко. Ось така буде смакота і користь. І ще в кінці я лучок зелененький трошечки так для краси і для пользи положу. А що ще у нас? Ось така у нас смакота вже. Ще трішечки, 2 хвилинки, і вже буде наше рагу готове. І пиріг будемо розрізати з яблучками, з творожком. Пахне неймовірно смачно. Там у мене осталося 250 грамів творога, ну, сиру, так? І не захотілося сирники робити, якось не захотілося нічого. А ось пиріг, яблучко було. Ще хотіла апельсинку додати, ну так подумала, хай буде він більш такий яблучний. Всім приємного апетиту. А ви робите пироги? Розкажіть ваш рецепт. Туди я додала 2 яйця.
Половина ложечка соди, погасила уксусом, кефірчика, трішки на глаз, чесно скажу, два яйця я сказала, муки, скляночка. Це все я перемішала, трішечки сливочного масла ще я додавала, перемішувала, яблучки дрібненько нарізала, сир туди додавала і випікала хвилин 25-30 отак десь. Дивилася. Теж я дивилася, щоб була от такий колір був. Ось. Приємного всім апетиту. Доброго тихого вечора. Так, смакоту будемо в тарілочку. Кожен буде собі брати, скільки йому треба. Бачите? Дуже смачні овочі. Всім приємного апетиту. І хай вам теж смакує. Продегустували ми пиріг і хочу сказати, що він правда смачний. Бачите кусочки сира? Ось. Класно, класно розкривається смак. Не пересахарила. Отлично. Дуже смачний, м'ягенький получився. Яблучко дуже хорошо відчувається. І кусочки творога. Творог, бачите, він як крупіночками такими. Він продавався вже такий сир із крупиночками. Ну, середні, вони не маленькі. Ну, класно. Пірожок. А оце я пожарила такі чебуречки. Чебуречки ми купляли, нам сподобалося. Головне, щоб жиру було небагато. Огоньок не маленький, а такий середній. Зараз я покажу. Ось отакі чебуречки, така фірма Левада. Непогані.